Так, друзі, всім привіт! Продовжую збирати свою СЕС, сонячну електростанцію. Нарешті дочекався з NKON комірки. Це у нас Envision 280 Ампер годин ємності ячейки. Замовив спочатку я 8 штук. Ось вони сьогодні вже приїхали, кур'єр Нової пошти привіз. Що це за ячейки? Це, мабуть, так як я моніторив, мабуть, найдешевші ячейки, які були на NKON. Обійшлись вони десь 45 євро, там плюс-мінус вони коштували самі ячейки, плюс доставка. А взагалі, ось 8 комірок з доставкою вийшли 10 тисяч 500 чи 10 десь 700, ну, грубо говоря кажучи, 11 тисяч, ой, 20 тисяч, не 10, 20 тисяч стоїли комірки з хвостиком. 20 700, ну, грубо кажучи, 21 тисяча гривень коштували 8 комірок. Це у нас 800, тут пише 896 ватт годин, майже кіловат запасу енергії в одній комірці. Замовив я спочатку 8 штук, замовляв в вересні, десь в середині вересня. Повинні були ці комірки появитися в наявності 10 жовтня і поїхати вже по замовникам. Я ще трошечки назбирав грошей і 9 жовтня замовив ще, оплатив 8 таких комірок. Сподівався, що вони відправляться, приїдуть одночасно, але на другу партію прийшло письмо з NKON, що вони затримуються, тому прийдуть трошки пізніше. І ось сьогодні приїхали ці комірки, і якраз прийшло повідомлення з Нової пошти, що NKON відправив другу посилку ще з вісьма комірками. Значить, BMS я вже показував в минулих відео. Я покупав такий NKON на 200 ампер з балансувальним струмом в 2 ампери. Це я замовив ще одну таку ж саму, бо буду збирати все ж таки дві батареї по 24 вольта. Чому дві батареї по 24 вольта, але не одну на 48? Тому що також вже був замовлений на Аліекспресі ще раніше, ніж комірки, був замовлений інвертор на 4,2 кВт на 24 вольта.
Я його спочатку там розраховував по перших там місяцях використовувати з кислотними акумуляторами, але все ж таки випала можливість замовити все ж таки залізофосфат, тому будемо збирати залізофосфат. Що по коміркам? По коміркам, ну, на форумі там люди питали, не стрьомно тобі було брати з затертими кодами комірки. Ну, мені якось не дуже стрьомно. На залізофосфат якби гарантія йде 10 років виробника, тому ризикнув і отримав такі, замовив, все ж таки купив комірки. На тест на ємність тільки що перевірив всі 8. Получається у нас 0,18, 0,19 це міліом опір. Нібито дуже добрий опір. По геометрії. По геометрії більш-менш вони рівні. Не ідеальні, звісно, я просто що перший раз сталкуюсь з такими речами, тому не знаю, як воно там в ідеалі повинно бути. Але якщо прикладати лінійку, то там в деяких місцях навіть не посередині, а там таке пузо невеличке є, яке там десь дорівнює 1-2 мм десь там. І то не на всіх комірках. Може, це так ізоляція поклеєна, усажена, може що. Ну так от на око пуза взагалі ніякого не видно. Але якщо прикладати лінійку, то там десь в якихось містах там міліметр два трошечки гуляє. Ну, я думаю, що то не дуже страшно. Також замовив собі BMS ось такий як моніторчик. Я так розумію, він під'єднується замість цієї кнопки. Тут кнопка у нього влаштована. Замовив також два монітора таких, дві BMS вже приїхали з Аліекспресу, і монітори, і BMS-ки. Тому будемо найближчим часом робити корпуса. Спочатку вже на одну батарею, в принципі, все є. Також замовляв клеми спеціальні для цієї батареї, також дві пари. Тому будемо починати робити корпус для батареї самостійно. Не будемо замовляти готовий вже. Зробимо, є в мене вже, я купив металопрофіль. Вже не пам'ятаю розміри, потім покажу. Зварю спочатку раму, потім замовлю тут у хлопців, як я замовляв на свої тігеля, ті самі корпуса, панелі з нержавіючої сталі. Буде корпус з металопрофілю, сама рама зварена. А панелі я замовлю потім у хлопців тут неподалік на фірмі на лазерній порізці зігнуть по моїм кресленням. Зроблю собі корпус з нержавіючої сталі. Ну, що там буде получатися, я вам потім покажу. Приїхали комірки по 4 штучки в таких ящичках, дуже гарно упаковані. Получається, ось така спілений як-то такий матеріал. Получається, внизу така і зверху така теж кришка одягається. Вони там дуже, дуже плотно, можна реально в футбол грати, нічого тими комірками не станеться. Також ось в минулих відео показував 4 панелі, чекають свого часу. Вже тут уголок заготовлений. Баласти я також вже зробив, котрі в минулому відео показував. Так що будемо незабаром збирати. Так, ще в комплекті забув сказати, що в комплекті йшли ще такі шини. В кожній коробці по таких два комплекта. Шини прийшли суцільні, бо деякі показують там набрані з пластин. Нікельовані такі те саме, пластиночки на магнітам не беруться, не знаю, чи мідні. Вони, ну, важкуваті, для алюмінія вони важкуваті, тому не алюмінієві. Або латунні, так підозрюю, або, ну, може, нержавійки, ну, хоча навряд чи, що вони були з нержавійки. Царапати не хочу. І доволі такі товсті. Тут десь міліметра 3 товщина цієї пластини. Ну, поки що я покупкою дуже задоволений. А там вже будемо дивитися. Ну, ніби все сказав. Да, QR-коди тут затерті. Хоча на NKON написано було, що комірки 22-го року. Але QR-коди там також написано було, що без QR-кодів. Ну, ємність зараз поштучно вимірювати я не буду, хоча в мене є можливість, хоча зарядити, ну, знайшов би чим, якщо б захотів би, то знайшов би чим зарядити. Тест на ємність у мене тестер є на навантаження електронне. Але думаю, що зберемо батарею, потім будемо тестувати вже загальну ємність всієї батареї 24 вольтової. Ну, якось отак. Кому цікаво ця тема, підписуйтесь на канал, підтримайте канал лайками. Канал у мене невеликий.
Стараюсь знімати таке головне про свої вироби, про своє життя, ну і про такі ось актуальні речі зараз, як сонячні панелі, акумулятори. Тому кому щось буде цікаво, запитуйте в коментарях, всім відповім, допоможу, то, що сам знаю. Ну а поки всім дякую за увагу, всім пока.